Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас друге листопада вже двадцять четвертого року. От їде в нас комбайн John Deere із соняшниковою жаткою. Що з соняшниковою? Тому що в нас є от такий соняшник. Соняшник, який був посіяний восьмого червня в першій декаді першого місяця літа. І все-таки ми його, можна сказати, виростили. І сьогодні будемо прибирати. Трошки грязнуватий він у нас, але вже який є. Сьогодні у нас комбайн дев'ять тисяч п'ятсот John Deere. Е, соняшник. Соняшник Лімагрейн п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Е, рідкуватий, але який є. Е, враховуючи нинішню ціну на соняшник, то е, навіть умовні п'ятсот кілограм з гектара це буде за радість. Ну, я думаю, що тут буде трошки більше, я так думаю, знову ж таки, на виході всі результати покажу. Ну, е- хочеться надіятися завжди на краще. По вологі. Волога тут на даному соняшнику в районі десь одинадцять-дванадцять відсотків, плюс ще комбайн щось додасть, але чекати вже немає куди, того що, е, того що, того що треба е, молотить, так як надалі вже стоять дощі, ну і потім ти його взагалі не змолотиш. Такі, в принципі, шапочки більш-менш, більш-менш суто із-за того, що вони рідкуваті. Ну і маємо, що маємо, як то кажуть. Зараз е, іду в комбайн, сідаю, ну і буду в кінці відео, звісно, проінформую, що цей соняшник дав. Е, вже, бачите, воно і зелене пішло, падалиця бур'яну, ну нічого. Тут головне його убрати. Сьогодні в нас ще й трошки такий мжичка пішла, буквально годинку тому, але нам сьогодні щастить, розпогодилось, от таке небо в нас. І дає нам змогу його змолотити. Вже з якою влагою є, такою буде. Так що якось так, все далі буде. І так, друзі, висипали перший бункер. Я відлучався, від'їжджав трошки. Тут у нас такий прицеп стоїть і, в общем, отаке от у нас насіння вийшло. Комбайн працює. Крупненьке, трохи грязнувате, ну нічого страшного, одвіється. Зараз щось буде.
Як би там не було, в будь-якому випадку це актив. На сьогоднішній день, по сьогоднішнім цінам, це дуже хороша річ, яка в нас є, і яку можна продати. Тому працюємо далі і, і, і слідкуємо. Далі в кінці вже з результатами включусь. І так, друзі, сиджу в машині, того що якісної, якісного звуку на вулиці не отримати. Ми молотимо зараз вже третя година дня, чи вечора вже, бо вже там буквально через дві годинки стемніє. Молотимо, поки що все в нас добре. Трошки грязнуватий соняшник, ну з цим нічого не поробиш. І маємо, що маємо. Дякуємо Богу за те, що є, за те, що ми взагалі його молотимо сьогодні. І що дає змогу погода ще от до, до такого часу його до, довести, що от бачите, сонечко, вітерець і погода, можна так, сприяє. Так що отак от. Врожайність, чесно, не можу сказати, яка висипала, але ну, рідкуватий він, звісно. Ну, якщо він десь в районі до тони буде давати, то, якщо, то я буду щасливий. При нинішній ціні і при тому, що він посіяний, знову ж таки, повторюся, восьмого червня. Е, тому це в цьому році, виходить, у нас найпізніша уборка, ну, на, на, на моїй практиці, як мінімум. Тому що в минулому році я посіяв соняшник після е, ячменю літом, взагалі десятого, по-моєму, десятого чи п'ятого липня. Це на місяць раніше, але на два дні пізніше в цілому молоттю. За того, що соняшник довгенько вегетував, дощів як таких то не було, але якусь він там влагу свою зміг, зміг зачепити. І... Друзі, вечоріє, сонце швидко сідає вже в цей час. А комбайн їде з черговим бункером, вон з таким кабанчиком. Ще один намолотили. Будемо висипати. Прицеп у нас стоїть без трактора. Закінчимо е, уборку, тоді вже прицеп, прицеп заберемо. Думаю, що воно тут все має влізти. А якщо не влізе, то це буде ще навіть краще. <laughs> Завжди хочеться більше. Ну, маємо, що маємо.
Грязнувате, мусор отдувається трошки. Ну нічого страшного. То, що в бункері, то врожай. А що там е, грязне чи чистіше, то ми його обіємо. Вкотре повторююся. Приємний момент, коли повний бункер, коли насіннячко сипеться, знаючи його ціну, душа, можна сказати, радується. Враховуючи прольоти в цьому році по сої, такі погані врожаї, то соняшник трошки краще себе показує, як по ціновій політиці, так і по врожайності. Навіть оцей соняшник, який сіяний літом, я поки що не можу сказати, але те, що я бачу, він, мабуть, скоріш за все, навіть краще сипе, ніж соя, яка посіяна була вчасно, вчасно протравлена, вчасно побризкана, вчасно змолочена. Ну, на жаль, цей рік в нашому регіоні не соняшниковий. Е, перепрошую, не соєвий, а соняшник себе показує досить таки непогано. Дуже страшний вітер, показую ближче, який соняшничок. Чорне золото.
I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree. Oh.
І так, друзі, є у нас результати. Ось бачите, вже по такій пізній порі їду. Хоча по факту вона не пізня ще, тому що е- зараз ще навіть і семи часов вечора немає, але вже темно. Зимовий час, ну що скажеш. Отже, соняшник посіяний восьмого червня двадцять четвертого року. Е- Лімагрейн ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Змолотили ми його сьогодні, другого листопада. Е, урожайність склала тринадцять центнерів з гектару. Я дуже, я думаю, що це дуже крутецький результат для таких умов посіву. І такі, ну, по-перше, то, що пізні були посіви, то, що таке бездощове літо у нас, і е, Це прекрасний результат. От у нас на круг соя близько до там один і два центнера здала. А соняшник, ну от такий поганий, даже і такий пізній час посіяний, дав тринадцять центнерів з гектару. Так що, друзі, все можливо. В минулому році, в принципі, довів, що можна зібрати другий урожай. Понятно, за певних умов, за дощів. В минулому році якраз дощі були, і ми змолотили з ячміні, змогли змолотити соняшник тридцять першого жовтня. В цьому році двадцять, е, яке, ні, двадцять, друге, друге листопада, і ми змолотили наш соняшник Лімагрейн. Так що підписуйтесь, друзі, коментуйте, хто що думає з цього приводу. Літні посіви — це, в принципі, можливо. Ну, якось так. Коментуйте, підписуйтесь, до зустрічі. Слава Україні!